Вітаю вас на каналі Соціалка. Сьогодні ми розберемо тему, яка стосується кожного пенсіонера і навіть тих, хто тільки планує вихід на пенсію. Ви знали, що розмір вашої пенсії напряму залежить від того, як пенсійний фонд врахував ваш страховий стаж та заробітну плату за роки роботи, і що помилки в цих даних трапляються частіше, ніж здається. Більшість з нас не звикли перевіряти такі речі самостійно. Здається, що цим займаються спеціалісти у фонді, але насправді саме від нашої уваги залежить, чи не втрачаємо ми частину заслужених виплат. У цьому відео я детально покажу, як перевірити свої пенсійні дані самостійно за допомогою мобільного додатку «Кабінет пенсіонера». І що важливо, усе це можна зробити зі звичайного смартфона, навіть якщо ви ніколи не користувалися комп'ютером. Гарантую, після перегляду ви зможете впевнено перевіряти свої документи та уникнути неприємних сюрпризів. Чому ми робимо акцент на смартфонах? Чесно кажучи, я часто чую, що пенсіонери не розбираються в технологіях, але практика показує інше: дедалі більше людей старшого віку впевнено користуються телефонами, навіть якщо ніколи не мали комп'ютера. Смартфон – це вже звичний інструмент для спілкування з дітьми та онуками, отримання новин чи навіть перегляду YouTube. І Пенсійний фонд України нарешті зробив крок назустріч. Тепер більшість сервісів доступні прямо у вашій кишені. Ми з вами розглянемо покроково, як встановити додаток, як зайти в особистий кабінет і що корисного там можна знайти. Тож навіть якщо ви не дуже дружите з технікою, спробуйте, я покажу все максимально просто і зрозуміло. Як встановити додаток і зайти у кабінет. Отже, перше, що потрібно зробити, це знайти офіційний додаток Пенсійного фонду України у Play Market. Це абсолютно безкоштовний застосунок, розроблений державою. Ви можете бути впевнені в його безпечності та офіційності. Після встановлення є кілька способів увійти до особистого кабінету. Найзручніше через додаток Дія, якщо у вас вже є електронний підпис. Але є і альтернативи, наприклад, Банк ай ді або навіть логін і пароль. Я покажу кожен варіант, щоб ви могли обрати найзручніший. І головне, якщо у вас виникнуть труднощі з першим входом, це нормальна практика. Можливо, доведеться один раз скористатися допомогою родичів чи спеціаліста, зате потім ви зможете самостійно перевіряти все, що вам потрібно. Огляд головних розділів додатку. Тепер подивимося, що взагалі є у цьому кабінеті.
Головне меню доволі просте і поділене на кілька важливих розділів. Ваша заробітна плата, страховий стаж, розрахунок пенсії, звернення, документи. Кожен розділ має свою цінність. Наприклад, у документах ви знайдете усі довідки, які колись замовляли, а у зверненнях можна подати заяви до фонду без особистого візиту. Але найбільше нас цікавлять розділи «Заробітна плата» та «Страховий стаж». Саме ці дані формують ваш розмір пенсії, і зараз ми детально розглянемо, як перевірити, чи враховано все правильно. Як подати запит на довідки О К п'ять та О К сім. Однією з ключових можливостей цього додатку є онлайн-запити на довідки. Ви можете замовити два найважливіші документи – О К п'ять та О К сім. Перша довідка містить основні дані про ваш страховий стаж і заробітну плату з двохтисячного року, а друга – детальнішу інформацію по кожному місяці. Ці документи є офіційними і використовуються для нарахування пенсії. Їх величезний плюс – ви отримуєте їх електронно, без черг і паперової тяганини. А ще вони зберігаються у додатку, тож ви зможете повернутися до них будь-коли. Я покажу крок за кроком, як подати запит. Усе дуже просто, буквально кілька натискань на телефоні. Що робити після отримання довідок? Отримавши довідки, важливо не просто зберегти їх, а й уважно перевірити, чи враховані всі періоди роботи, чи правильно відображені суми зарплат. Якщо ви бачите помилки, це сигнал для дій. І не бійтеся цього, пенсійний фонд має обов'язок виправити неточності, але зробити це можуть тільки після вашого звернення. Ви можете подати заяву прямо через додаток. Чесно скажу, я знаю випадки, коли після перевірки люди отримували суттєві доплати до пенсії, тому ця робота варта вашого часу. Додаткові можливості додатку. Окрім довідок, у додатку є ще безліч корисних функцій. Ви можете змінити банк для виплати пенсії, подати заяву на субсидії, записатися на прийом до спеціаліста фонду. Також є розділ для тих, хто працював у шкідливих умовах, там зазначаються спеціальні стажі, що можуть вплинути на розмір пенсії. Це фактично ваш персональний онлайн-кабінет, який дає змогу вирішувати більшість питань дистанційно. Особливо це зручно для людей, яким важко ходити до відділень пенсійного фонду. Електронна трудова книжка. І ще один цікавий інструмент, про який варто знати – електронна трудова книжка. Тут ви побачите усю свою трудову історію, де працювали, коли і на яких посадах.
Це допомагає швидко перевірити записи і виявити можливі прогалини чи помилки. Якщо раніше треба було шукати старі паперові книжки, то тепер усе доступно онлайн у кілька кліків. Я дуже рекомендую кожному хоча б раз на рік переглядати ці дані. Так ви будете впевнені, що ваша пенсія відповідає вашому стажу. Отже, друзі, тепер ви знаєте, що перевірити свою пенсію можна самостійно і без зайвих нервів. Офіційний мобільний додаток Пенсійного фонду – це зручний інструмент для контролю ваших даних, який реально працює. Не чекайте, поки хтось зробить це за вас. Візьміть ситуацію у свої руки. Якщо це відео було вам корисне, підтримайте наш канал лайком і підпискою. Ми створюємо контент, який допомагає розібратися у важливих соціальних питаннях простою мовою. А ще напишіть у коментарях, чи користувалися ви вже кабінетом пенсіонера, які функції вважаєте найкориснішими. Бережіть себе і свої права. Побачимось у наступних відео.